Поставив я вже на машину повністю тормозні колодки, супорта, диск, ступиця, все стоїть на машині. От. Крутиться. От, що треба колодки розвести. Ось так воно виглядає у мене. Отак воно зверху виглядає. От. От так воно. От прокручу шланги. Тепер треба ще тройничка зробити, щоб через тройничок все воно йшло. Так, так воно виглядає. Ось так. Так. Ну що, беруся я робити другу сторону. Одну сторону зробив. Зараз поставлю другу сторону, так само підшипники, все попромащую. От, позатягую. Після того вже поставлю все, поставлю, потім тройнички попід'єдную. От ще там гляну, як зробити з тройничками. От. І буду ставити колеса, буду заливати масло ТАТ сімнадцять в редуктор. От, і буду пробувати тормозити, як воно буде тормоза. От. От така вона виглядає на машині. От, якщо щось цікаво, щось цього, то можете питатися, розкажу. От що від чого. Так само і з Моторхаба хлопці, вони, все, Віталік з Кирилом не розказували. Не роблять ніякого секрету, з чого зроблено, що як. От, не так як з Росії. Чувачок там зробив тормоза, блядь, і навіть не хоче сказати, от один бреше, що від Прадо, другий ще там щось. Для чого обманювати? Лучше скажи те, як є, щоб людина не натикалася на якісь там помилку, не на кого купить диск. Один каже, що від Прадо підходить. Від Прадо не підходить, він має тридцять три сантиметри. От, не вистачає йому колодками зажати. Треба тридцять вісім. От. А маховик виточений від Урала. З маховика зроблений дисковий торм-, дисковий, ну, диск, диск зроблений тормозний з Урала. Так що не треба обманювати людей, щоб ніхто дурно не викидав гроші. От, вже як хтось зробив, лучше спитатися, покажеться, підкажеться. Але щоб все було так, як має бути, щоб люди просто не робили помилок, от, не викидали лишні гроші на вітер. От, ну, так хтось щось одне знає, хтось друге знає. Так підказує один одному, і так воно робиться.
Добре, буду робити другу сторону. Зроблю, поставлю тройнички, все. От, і вже покажу, як воно виглядає. Повністю все. Все, всім гарного дня.